Мої вітання. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Слово Волині. Підсумки». Я Олена Парай. Далі наша команда кореспондентів розповість вам про найцікавіші новини області за сім днів.
Як лучани прибирають місто? Що таке посткросінг? Як громадянин Сполучених Штатів Америки вчив українських ув'язнених жити?
Під стінами Луцької міської ради мітингують водії маршрутних таксі. Нагадаємо, що з середини березня водії вимагали у міського голови виконувати рішення суду, згідно із яким лише один перевізник у місті може здійснювати маршрути номер двадцять п'ять та шістнадцять. У мерії переконують, що перевізник не виконав усіх пунктів договору. Відтак виконавчий комітет хотів оголосити новий тендер на ці напрямки. Водії вийшли на мітинг із вимогою не розривати договір із перевізником, їхнім роботодавцем. На місці події побували і наші кореспонденти.
Маршрутне таксі, яке з березня стоїть напроти міської ради, наповнилось пасажирами, однак їхати їм нікуди не довелось. Зібрались, аби мітингувати проти прийняття рішення виконавчим комітетом про розірвання договору на перевезення. Один із приватних перевізників Волині, який на даний час має по місту чотири маршрути номер два, дванадцять, сімнадцять, двадцять два, за словами заступника міського голови Василя Байцима, не дотримувався умов договору, серед яких порушення графіка руху транспорту, невчасна оплата праці та невстановлення системи джі пі ес-навігації. Проте у працівників підприємства своя думка на це.
Встановили обладнання ми вже рік тому. Обладнання, яке відповідає всім нормам, всім правилам, всім звітам, які вимагає міська рада. Тільки одне но, що це обладнання несумісне з візором.
Незважаючи на це, пункт угоди таки порушено. Водії бояться за свої робочі місця, адже якщо договір розірвуть, сто п'ятдесят людей залишаться без роботи.
Забирають маршрути.
Свої робочі місця відстоюємо.
Свої робочі місця відстоюємо.
Маршрути переходять до інших власників. І нам як буде це в оренду здавати, і план повишається, і за що жити тоді?
Міська влада відмінила рішення суду, о, і робочі місця будуть закриті. Все.
Під час мітингу члени виконавчого комітету таки вирішили розірвати договори із усіма чотирма підприємствами в місті, які здійснюють перевезення, уклавши лише тимчасові угоди, аби до шостого серпня провести конкурс на перевезення пасажирів. Щодо водіїв, які мітингували під мерією, міський голова запевнив, хороші працівники місту завжди потрібні і вони не залишаться без роботи.
Волинські прикордонники знайшли чергову партію контрабандних цигарок. На березі річки Західний Буг співробітники Луцького прикордонного загону виловили із води вісім ящиків сигарет. Контрабандний тютюн знаходився у приспущеному гумовому човні за десять метрів від лінії кордону. Ще два ящики із подібними тютюновими виробами правоохоронці знайшли вже в ході проведення подальших пошукових дій.
Наразі встановлюють особу, що залишила заборонений крам у річці. Нагадаємо, нещодавно прикордонники вже знаходили на цьому ж березі два гумових човна та двадцять ящиків сигарет. Як свідчить статистика, тютюн – найпопулярніший товар у контрабандному списку. Загалом за рік в Україні конфіскували сто п'ятнадцять партій цигарок. Відтак, наша країна лідирує у світовому рейтингу країн-контрабандистів. Друге місце зайняла Росія. У сусідній країні за рік конфіскували шістдесят три партії цигарок. За даними Всесвітньої митної організації, Україна вже вп'яте очолює список країн-постачальників контрабандних сигарет. Працівники Ковельського територіального центру соціального обслуговування допомагають майже двом тисячам інвалідів, людям похилого віку, одиноким. Щодня працівники, незважаючи на погоду, долають кілометри до своїх підопічних. Комусь потрібні ліки, комусь їжа, а комусь просто увага та підтримка словом. Наші кореспонденти вирішили увійти у роль соцпрацівників і провели один день із людиною, яка своє життя присвятила допомозі іншим.
Людмила Матердей за день долає пішки до десяти кілометрів. Її покликання – милосердя, професійний обов'язок – допомагати одиноким та престарілим людям.
Як ви тут, Тимофіївна?
Дякую, нічого, помаленьку.
Як ваше здоров'я?
вісімдесятип'ятирічна Євдокія Тимофіївна називає Людмилу сестрою милосердя. Для одинокої пенсіонерки вона більше, ніж просто соціальний працівник.
Дуже хороша людина, і я вже до її привикла, як, як до рідної сестри. І її чекаю, все добре. Вона дуже така пунктуальна, милосердна, така, як повинна бути працівник соціальної служби.
Закупити продукти та ліки, прибрати помешкання і обробити город, надати медичну допомогу та розрадити добрим словом. І так щодня від хати до хати, від однієї людської долі до іншої.
Я починала з другого Ковеля, там свої хати були, а зараз в мене в центрі участок. Грушевського, першого грудня, Театральна. В одну хату зайдеш, те купити треба, чи там те зробити треба, то на ринок сходити, то що знаходишся за цілий день.
У відділенні соціальної допомоги вдома Ковельського територіального центру соціального обслуговування громадян, окрім Людмили Матердей, працюють ще сорок жінок. Аби полегшити їхню працю, благодійний фонд Степана Івахіва «Патріот Волині» придбав для соціальної установи ось ці новенькі велосипеди.
Якщо ми будемо посміхатися один одному і подавати один одному руку і допомагати дітям та особам похилого віку, то наша держава нарешті колись розквітне, тому що всі ми патріоти цієї держави і всі ми патріоти Волині.
Директор центру Клавдія Савчук подякувала меценатам за подарунки і запевнила, відтепер робота ковельських сестер милосердя стане ще більш якісною та мобільною.
Вони обслуговують людей по цілому місту. Вони користуються громадським транспортом. То це надзвичайно велика допомога в зв'язку з тим, що На все це треба бюджетні кошти.
Радість соціальних працівників прийшли розділити й ті, для кого вони працюють.
Такого я ніколи свята не бачила, щоб так, в такому кількості допомагали людям. Людям, при тому підкреслюю, старшим, старим, бо тому, тому що цим дівчатам треба золотий пам'ятник за життя поставити. Вони обслуговують стареньких.
Водіям на ковельських вулицях відтепер треба зважати. Жінка на велосипеді не просто учасник дорожнього руху, а й соціальний працівник, на допомогу якого завжди чекають одинокі та немічні люди.
Чи давно ви отримували паперові листи? А ось герої нашого наступного сюжету майже щодня отримують реальну пошту з усіх куточків світу. Соціальна мережа «Посткросінг» вже об'єднала більше десяти мільйонів чоловік, які щодня листуються не в інтернеті, а за допомогою листів із маркою. Яке воно хобі без кордонів, дізнавалася Ірина Кудря.
Десятикласник Владислав більше року отримує листи з усього світу. Найбільше йому подобається ось ця листівка, яку отримав від товариша зі Сполучених Штатів Америки. Зображення центрального міського парку в Нью-Йорку відтепер стало мрією для Владислава, аби побувати там. Посткросінг – новий напрям у світі передачі інформації та листування. Відкрив для учня невідомі міста, які раніше міг бачити лише в книжках та у всесвітній мережі.
Він дає е, адрес, який надіслати. Ті емоції, які, е, коли ти відкриваєш свою поштову скриньку і бачиш там листи е, справжні паперові, ну це не зрівняєш з тим, коли ти бачиш, що от тобі прийшов новий електронний лист.
Посткросінг виник в Голландії. В основі листування єдина база всіх учасників проекту, яких, до речі, в Україні вже більше семи тисяч. Перш ніж отримати листа, потрібно зареєструватись на сайті посткросінгу, де кожному присвоюється номер. Адреси усіх користувачів є в мережі. Відтак, зареєструвавшись, ви отримуєте випадкову адресу і надсилаєте листа, придбавши марку, конверт або листівку на пошті. Здебільшого посткросери полюбляють листуватись відкритками із зображеннями різних куточків світу. Буває таке, що разом із листом приходить подарунок – карта країни, пакетики чаю, шоколад і навіть рідкісні купюри та монети.
Мені прийшла листівка з Німеччини, Одрі, відома актриса, моя улюблена, одна з улюблених. І жіночка п'ятдесят один рік мені писала з Берліну, вона сказала, з Німеччини, вона сказала, що в неї хороша погода, що в неї чудова пенсія, що життя вдалося.
У листах, які отримував Владислав, йому неодноразово доводилось читати про погоду в тому чи іншому місті, про цікаві ситуації, в які потрапляли люди.
Наприклад, я спілкуюся зараз з однією дівчинкою з Голландії, то дуже цікаво з нею спілкуватися. Ми завжди один одному вкладаємо різні цікаві речі. Я навіть і шоколадку її нашу вкладав, слав. І вона мені різні солодощі з, з Голландії слала, і різні їхні журнали, і свої е, різні фотографії з місць, де вона була. І знаєте, це дуже цікаво.
Для кожного адресата посткросери обирають найкращі марки. Ціна авіамарки п'ять шістдесят плюс витрати на конверт. Дешевше надсилати лист наземним транспортом, куди це можливо. Така марка вартуватиме чотири гривні. Та важливіше за витрати є вдосконалення іноземних мов, адже без них спілкування неможливе.
Англійська має бути досконало вивчена, я її вчу Тому що я хочу вчити, поїхати, подорожувати, вчитися в інших країнах.
Я розвиваю свою англійську у цьому. Мені набагато легше тепер розуміти англійську мову, і навіть на уроках в школі мені це допомагає.
Владислав та Олександра зізнаються, отримувати листи на електронну пошту чи в популярних соцмережах їм не цікаво. Адже коли тримаєш конверт, на якому марка Китаю, і читаєш написані від руки тексти, це приносить задоволення. Цікавим є й те, що відстань, яку пройшли всі надіслані в рамках проекту посткросінгу листи, становлять п'ятдесят мільярдів кілометрів, що в триста разів більше відстані від Землі до Сонця.
Як і обіцяли, сьогодні ми покажемо вам детальний репортаж із дня святкування вісімсот дванадцятого дня народження селища Ратне та шістдесят восьмої річниці визволення району від фашистських окупантів. Святкували ратнівчани гучно з піснями та танцями. Кореспонденти програми «Слово Волині», які завітали на свято районного масштабу, далі розкажуть, як це було.
Поліська хата гостями та піснею багата. Назва етнографічного фестивалю за участю фольклорних колективів Ратнівського району сповна розкриває сутність того, що відбувається. Учасники ансамблю «Жартівниця» Заболотівського будинку культури і самі веселяться, і перехожих пригощають. Гостям така гостинність подобається.
Щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб вам і горлечка не боліли, щоб і настрій був гарний завжди. І свято вас вітаємо!
Поруч десятки подібних етнографічних майданчиків. Тут тобі й пісню заспівають, і усілякий ярмарковий крам запропонують.
Я дуже рано почала ткати. І так по чуть, по чуть я дійшла до заслуженого мастера <laughs> народної творчості.
На березі Прип'яті зібрались тисячі ратнівчан та гостей селища. Кульки та футболки з написом «День Ратне» – своєрідний ідентифікаційний код учасника свята, організованого Волинським фондом «Патріот Волині».
Дуже красиво, дуже сьогодні багато, багато, концерти гарні, і дуже виступали гарно.
А що особисто ви чекаєте?
Ну, відчекаю ще, як я ще не очень така вже стара, я ще й вечора дискотеку, як виступатиме артист приїде, все.
Свято традиційно проходить змістовно, організовано, багато людей, от, багато пісень, багато свята, багато посмішок.
На святі не перший раз, ну такого ще, напевно, не було, як сьогодні. Здалеку видно, ми тут близенько живемо, чути, просто душа рветься, треба йти.
На головній сцені свята виступають діти. Для кожного з учасників конкурсу «Юні таланти» фонд «Патріот Волині» приготував цінні подарунки.
Фонд Степана Івахіва був спонсором нашого концерту. Він нам подарував деякі подаруночки, дуже приємно відзначив наш юний ще колектив. Ми плануємо на наступний рік краще підготуватися, досягти більших результатів.
З головної сцени привітали і ветеранів-визволителів, і молодят, які в день свята стали на рушничок щастя.
Тим людям, які своїм життям будували історію Ратної Ратнівщини, здоров'я міцного, Я сьогодні дуже багато їжджу по Ратнівщині, я був у багатьох кутках. І саме велике приємне враження від двох речей. Всі співають, і молодь залишається в селі. Значить, Ратнівщина має своє майбутнє.
А головний подарунок ратнівчанам – святковий концерт народного артиста України Павла Зіброва. З рук співака отримали нагороди і кращі вокалісти конкурсу юних талантів Ратнівщини.
Мені дуже приємно, що мене нагороджував Павло Зібров. Дуже приємно, що нагородили цінним подарунком. Я дуже старалась, і це дуже приємно.
Цікаво, що глядачі не лише слухали співака, а й співали з ним на одній сцені.
Дай Боже, щоб таких днів, таких вечорів було побільше в Україні, побільше меценатів, добрих людей, щирих, які можуть поділитися своїм серцем, матеріальними якимись цінностями. І оце робить молодець, мій друг Степан Петрович. Я радий, що він мене сюди запросив. Я радий побачити стільки багато народу. Я радий, що я в цьому вирії сьогодні побув.
У надвечір'я контури свята розчинились у вогнях феєрверку над Прип'яттю, залишивши по собі незабутні враження та спогади.
До Дня Незалежності і Дня міста Луцька залишається менше місяця. А щоб підготувати обласний центр як належить, потрібен час. Акція «За чисте довкілля» зібрала працівників більше сімдесяти підприємств, аби зробити місто чистим. Журналісти «Слова Волині» теж взялися за граблі, аби долучитися до доброї справи.
Пан В'ячеслав неодноразово ходив на центральний ринок, оминаючи височезні бур'яни, які поросли на території парку. Саме тому разом із працівниками підприємства охоче долучився до акції прибирання міста. На роботі і вся необхідна для цього техніка. Десятеро найактивніших працівників цього дня змінили звичну працю на роботу просто неба.
Нам дуже було приємно долучитися до цієї, е, як би сказати, акції, тому що ми хочемо, щоб наше місто завжди було чистим, охайним. Я, наприклад, дуже часто ходжу на ринок цими прекрасними зеленими, як кажуть, гаями. І я б хотів би, щоб і ми всі б хотіли, щоб воно було завжди і охайне, і чисте, і не тільки зараз, а й на майбутнє.
Акція «За чисте довкілля» в обласному центрі стартувала двадцять шостого липня і триватиме до сімнадцятого серпня. Найперше залучили сімдесят підприємств міста до прибирання парку імені Лесі Українки. Його територія – сімдесят гектарів. Більшість її озеленена. Планується прибрати сорок п'ять гектарів. Територію розбили на окремі частини і поставили обов'язкові завдання.
Викосити самосів, виробити самосів, викосити бур'яни, траву, навести належний порядок, прибрати тверді побутові відходи, завершити квіткове оформлення на центральній алеї.
Якби комунальне господарство парки та сквери міста Луцька мало достатньо ресурсів для роботи, такої трави у парку не було б, стверджує Анатолій Трикуш. Нині ж організація налічує лише сім людей, а цього недостатньо для того, аби місто було чистим від бур'янів.
Хотілося б багато чого. Ви знаєте, Я бував е, от в Республіці Білорусі і бачив там парк е, культури відпочинку, був в Донецьку, бачив там парк імені Щербакова. Дуже хороші, шикарні парки. І хотілося б, звичайно, щоб і наш парк мав такий вигляд.
Аби в День Луцька, який, нагадаємо, співпадає з Днем Незалежності нашої держави, гарно провели свято квітів, Олена Біла зі своїми колегами ретельно доглядає міські клумби, щоразу їх доповнюючи новими квітами. Їх прикрашають і озеленюють двічі на рік. Для парку, стверджують, обрали найкращі саджанці.
На алеях різні квіти: цинерарія, сальвія, чорнобривці, бігонії, кани. Коли от по місту інколи йдуть, і вже хтось так захоплюється квітами, всі дякують. Красиві квіти, красиво посаджено.
Пересічні лучани з радістю зустріли зміни, які вже помітні після першого дня прибирання.
Все подобається. Те, що робиться, подобається. Якщо не робиться нічого, це мені не подобається.
Уже третього серпня усіх охочих і тих, кому не байдуже наше місто, організатори запрошують приєднатися до екологічної акції, яка відбуватиметься у парку імені дев'ятсотріччя міста Луцька.
двадцять сьомого липня у Лондоні стартували ювілейні тридцяті літні Олімпійські ігри. Триватимуть світові спортивні змагання до дванадцятого серпня. Нашу країну на Олімпіаді представляють двісті сорок п'ять спортсменів у двадцяти восьми видах спорту. Серед них, до речі, шість волинян. Результатів уся країна очікує із нетерпінням. Адже західні експерти наввипередки пророкують жовто-блакитним спортсменам двадцять сім медалей, серед них десять золотих. Такі висновки експерти зробили, проаналізувавши виступи українців на попередніх олімпіадах. Так, дві тисячі восьмого року у Пекіні наші спортсмени вже вибороли двадцять сім нагород різного гатунку. Отож, тримаємо кулаки за наших олімпійців. Добровільно повернутися в колонію через двадцять сім років він подолав океан, аби знову побувати за ґратами. Нині громадянин С Ш А Вадим Іващенко у вісімдесяті роки відбував покарання у Ковельській виправно-трудовій колонії. Через двадцять сім років він повернувся і розповів засудженим, що після